Усім доброго ранку, шановні глядачі. Радий знову бути з вами. І сьогодні я постараюся вам продемонструвати таку страву, як піцу моцарелла в лаваші. Для приготування цієї страви нам потрібно 10 грам масла, 125 грам сиру моцарелла, 1 помідор, для запаху базилік, сіль, перець по смаку і, звичайно, один лаваш. Для початку я би рекомендував нарізати сам помідор. Помідор нарізаємо півкільцями. Наступним інгредієнтом, який нам обов'язково буде потрібен, це сир моцарелла. Сир так само стараємося нарізати малесенькими кусочками. Якнайдрібніше, для того, щоб в майбутньому, коли лаваш буде запікатися, щоб сир швидше поплавився. Після цього беремо вже сам наш лаваш, розгортаємо його і харчовим помазком змащуємо розтопленим маслом. Після такої процедури з маслом і лавашем ми посипаємо вже нарізаним сиром, моцареллою. Посипаємо всюди, там, де змащувалося вже маслом, а я підгадаю, що це буквально сантиметр два до країв не потрібно. Після того, як ми наклали сир на лаваш, ми наставляємо також і вже підготовлену нарізану помідору. І рекомендую помідор виставити тільки на 1/3 частину лаваша. Це рекомендую робити для того, щоб коли під час скручування лаваша в трубочку помідора опинилася в самій середині. Для смаку ми посипаємо базиліком. Дуже приємний запах, мені дуже подобається. Тому до смаку ми посипаємо трішки базиліком і також посолити і поперчити. Після цього вже скручуємо у трубочку наш лаваш, нашу піцу моцареллу в лаваші. Скручуємо і потискуємо кожний оборот. Після цього розрізаємо лаваш на дві частини, таким чином у нас вийде дві порції. Наступним кроком приготування нам потрібно поставити скручений лаваш на сковороду без олії.
Даною стравою ви можете пригощатися як на сніданок, так і на вечерю. Тому смачного вам!